Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи щире оточення з вами. Е, Розклад наш буде акцентований на тому, щоб ви могли зрозуміти, хто до вас ставиться доброзичливо, а хто, можливо, якесь, образно висловившись, має подвійне дно. Пам'ятаємо, що розклади загальні, і сприймайте тільки ту інформацію, яка стосується вас. Якщо не стосується, то передивіться інший варіант. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Так, з вами оточення ваше <clears throat> щире. Особливо, якщо це у вас є діточки, то вони з вами дуже щирі. У вас є така можливість від ваших дітей почерпнути дещо корисне для себе. Тобто йти у нове, не оглядаючись, не оглядаючись на якийсь старий досвід або на якісь негативні події у минулому. Тобто <clears throat> діти вони не, трива, не тримають образи і швидко орієнтуються у просторі, особливо наразі зараз діточки дуже розвинені. Тому вони нас навчають так себе поводити. І в кого немає діточок, то вам є така підказочка, що у вас ваші знайомства, ваші друзі, все з вами, всі з вами щирі, і вам потрібно більше довіряти своїй долі. Тому що, крім того, що у вас до вас добре ставляться, то вам ще потрібно відпустити якийсь минулий досвід, тому що наразі він вам уже не знадобиться. Ви можете щось розпочинати з чистого аркушу, і тому вам потрібно іще розуміти, що <clears throat> якщо у вас є якісь дружні стосунки, то до вас людина ставиться так само, як і ви до неї. Але може бути дещо прояви такі спонтанні, імпульсивні, і через це у вас можуть виникати сумніви щодо ставлення до вас. Але до вас ставляться добре. Другий варіант. Ваше оточення. Двійка мечів перевернута. Ні. Ваше оточення до вас налаштовано дуже негативно. Тому що двійка мечів перевернута говорить про те, що оце оточення, яке навколо вас є, воно несе вам певну <clears throat> таку негативне партнерство, яке вам не дає розвитку. Ви не можете навіть обміркувати або вирахувати того, хто до вас так ставиться, хто чинить вам певні перепони. І ще, можливо, вам потрібно розуміти, що Ці люди навіть бажають з вами мати якийсь конфлікт, або можуть змушувати вас приймати якісь рішення, які вам не до вподоби. Можливо, вас обманюють, але це <clears throat> насамперед не близьке оточення. Це не рідні і не самі-самі близькі люди. Це люди із суспільства. Там, де ви, можливо, працюєте, можливо, просто спілкуєтеся. Тобто це не рідні і не е, близькі. Хтось, можливо, перед вами не виконує обіцянки і або вам навмисно таку неправильну інформацію дають, щоб ви припускалися помилок. Можливо, також з вами, ну, такі у вас хибні друзі, або вони дволічні. І вам намагаються щось ніби розповісти, і за ваші очі іншим також можуть розповідати. Вони намагаються на вас <clears throat> негативно впливати, або вас підстроювати під себе, щоб ви були для них корисними, або взагалі заважають, щоб ви не обрали свій напрямок, щоб ви не змінили партнерство. Тобто оці друзі, які у вас там є, вони вам несуть, ну, такий негатив. І намагаються вас втримати у цих дружніх стосунках або в ділових стосунках, щоб впливати на вас і нав'язувати вам свою точку зору, щоб ви не бачили об'єктивно, що там насправді відбувається. Підказка для вас буде така. Зараз ви не можете об'єктивно оцінювати свою ситуацію, тому що є вирогідність, що ви припустилися помилок. Тобто ви можете подумати це на одну людину, а по факту це може виявитися зовсім інша людина. Тож не поспішайте приймати рішення, не поспішайте приймати будь-які пропозиції, тому що ви, вас, можливо, хтось намагається вести в оману. І не забувайте, що ті друзі мають якусь іншу сторону, а ви щось випускаєте із свого виду. Тому будьте уважні до, оточу, до свого оточення. І третій варіант. Сила. Так, для вас, ваші друзі з вами щирі. Але, є велике але. Якщо ви правильно будете розставляти пріоритети, то ці друзі і будуть для вас ще і корисними. Ви разом, якщо будете якусь там справу для себе організовувати, можливо, хтось буде започатковувати бізнес, можливо, хтось буде розвивати свої проекти, ви будете той, хто буде вам допомагати, то є щира людина до вас.
І ще, можливо, вам доводиться співпрацювати або з владою, або з авторитетними людьми, або взагалі керувати якимись процесами у своєму житті, або співпрацювати з керівництвом, то вам варто розуміти, що якщо ви робите правильні пріоритети, то ви будете правильно будувати оці ваші стосунки. Вам навмисно ніхто зла не бажає. Але, можливо, все ж таки якісь перепони ви стикаєтеся і, можливо, через це ви втрачаєте довіру до свого оточення. Тому приділяйте увагу на всі свої бажання, на всі свої захоплення, тому що вам можуть виникати такі ситуації, де вам потрібно буде правильно діяти. І якщо ви все ж таки правильно розставите свої пріоритети, якщо ви будете мати певні знання або свою мету, якщо ви будете обмірковувати, що вам потрібно, чого вам не потрібно, то ваше оце оточення буде для вас винагородою. Але для вас ще потрібно відчувати, що якщо ви маєте сильну мотивацію і намагаєтеся досягнути до своєї мети, ви можете розраховувати на своїх друзів. Вас підтримають. Також, якщо у кого є діточки, то вони також з вами щирі, але потребують вашої участі. Можливо, саме вам потрібно з ними більше спілкування, щоб отримувати вашу підтримку навзаєм. Це був у нас третій варіант.